Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, у якому йтиметься про події традиційно, про події минулого тижня в нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Розпочнемо випуск із великого інформаційного блоку на дуже сумну тему. А далі офіційні новини. Тут розповідь про засідання оперативного штабу, депутатських комісій та позачергової сесії міської ради. Прямий телефонний зв'язок жителів громади із її очільником Олександром Панютою був запланований на середу, 15 січня. Чи зверталися на нього дозвонювачі, дочекайтеся, дізнаєтеся. Про демографічну ситуацію в громаді у 2024 році розповімо також. Служба 102 повідомляє. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск із дуже сумної теми. Тут ітиметься про загиблих наших земляків, захисників України. І знову в Кагарлицькій громаді день жалоби, і знову хоронили захисника України в Ставах. Це Роман Притика. Прощатися з ним розпочали в Кагарлику з 9 години ранку 12 січня. Траурна процесія проїхала центром міста і вирушила у Стави на вулицю Сонячна, де до війни жив Роман. Чин похорону здійснював настоятель місцевого храму Валерій Марцин, Православна церква України. Ось фрагмент його виступу під час богослужіння.
Не доведи, Господи, батькам хоронити своїх дітей. Кожні батьки народжують дітей задля того, аби мати від них утіху, дочекатися глибокої старості в разі смерти. Ми, як діти, повинні їх захоронити. Але з приходом тієї страшної війни, ще з 14-го року, І повномасштабної війни приходиться, дорогенькі мої, батькам хоронити своїх дітей.
Те ж саме і про те саме, про життєву несправедливість під час війни згадала словами вірша вчителька Ставівської гімназії, волонтерка, активістка Тамара Шепелявенко.
Без надії мати ридає, аж дощем заплакало небо. Чом мене не забрав, не покликав Всевишній до себе. Від журби посивіла. Била чайкою сплакана мати. Не дай Бог нам синів молодих на той світ проводжати. А поряд з очима сумними від болю схилились Романа бойові побратими, помститись клялись, вони, взявшись за зброю, і грім прогримів. Слава, слава герою!
Траурна процесія від будинку героя пройшла до місцевої церкви, і там отець Валерій продовжив чин похорону. А потім колона вирушила коридором учнів гімназії, які стояли на колінах з прапорами, до центрального сільського кладовища. І знову велелюддя, і знову велика кількість знамен. Відкриваючи траурний мітинг, заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов сказав про те, що Роман Притика був учасником АТО, а з першого дня вторгнення рашистів на українську землю 24 лютого 2022 року пішов захищати Україну в лави Збройних сил України. 7 січня 2025 він загинув в бою на Харківщині. На мітингу також виступив староста села Стави Володимир Михайленко, старший офіцер другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Решетник вручив державний прапор України, а бойовий побратим загиблого героя прапор військової частини, де служив Роман. Прапори вручили рідним загиблого. Звучав гімн на похованні, лунав салют. Героя проважала в останню путь з військовими почестями. І завершуємо сюжет словами Івана Сімцова на траурному мітингу.
Україна обов'язково переможе. З нами Бог, з нами правда. Вічна слава захисникові України. Слава Україні!
Героям слава!
Як і в Ставах під час похоронів Ярослава Майоренка та Романа Притики чин похорону здійснював священник Православної церкви України Валерій Марцин, так і в Ліщинці 16 січня богослужіння під час похоронів Сергія Присяжного проводив він же, як настоятель місцевого Свято-Воздвиженського храму. Даємо його пряму мову. З цими словами він звернувся до присутніх біля будинку героя в Ліщинці на вулиці Миру.
Біль і плач батьків, рідних і близьких, тому що це для них найдорожче. Ми всі після похорону, захоронення, всі розійдемося по своїх сім'ях, по своїх родинах, а батьки остаються з тим горем на самоті, де ми не повинні стояти осторонь, допомагати словом, ділом і думкою, підтримувати дзвонками, співчувати, тому що це найважливіше. Тому що це є дуже велика і страшна біда, коли батьки хоронять своїх дітей.
У день похорону Сергія Присяжного, 16 січня, в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби. А прощання з героєм розпочали зранку в Кагарлику живим коридором, коридором слави, вшановуючи подвиг захисника України. Після відспівування біля будинку, де жив загиблий, траурна процесія пройшла до центрального кладовища, вулицею села, до цвинтаря, до місця останнього спочину Сергія Присяжного. Траурний мітинг відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. У своєму виступі він сказав, що серце молодшого сержанта Сергія Присяжного зупинилося 8 січня 2025 року під час виконання бойового завдання в Херсонській області. За 10 днів герою мав би виповнитися 31 рік, а захищати Україну він розпочав з травня 2022 року. На мітингу виступив і дядько загиблого.
Він був хороший хлопець, він мріяв про сім'ю, він мріяв про дітей, він хотів будинок, він хотів жити. Його прадіда, мого діда, Сьомка Павло Захарович, 1911 року. От в документах я знайшов, що він загинув під Москвою.
Його прадід захищав Москву, а Москва прийшла і вбила його. Отак от виходить на сьогоднішній день.
Старший офіцер другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Сергій Решетник вручив державний прапор України, яким було покрито тіло загиблого матері Сергія. Хоронили героя з військовими почестями. Лунав салют, грав духовий оркестр під керуванням Ігоря Ільченка. І завершуємо сюжет уже традиційно словами Івана Сенцова, сказаними ним на траурному мітингу під час похорону захисника України Сергія Присяжного.
Вічна пам'ять Сергієві Олександровичу, справжньому герою, який жив і помер, захищаючи нашу Україну. І нехай Господь віддячить його рідним підтримкою та благословенням у цей скорботний час. Україна обов'язково переможе. З нами правда, з нами Бог. Герої не вмирають. Слава Україні!
14 січня Ржищівщина та Кагарличчина провели в останню путь воїна-захисника старшину Віктора Коваленка. Героя поховали в рідному Ржищеві. Загинув Віктор під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Герою було 45 років. 14 січня траурний кортеж вирушив о 10 ранку від моргу в Кагарлику. В центрі міста жителі громади створили живий коридор, вшанувавши героя-захисника, провівши його в останню путь. На початку засідання оперативного штабу 13 січня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вкотре подякував Збройним силам України за мужність і героїзм, за надану можливість жити і працювати в таких умовах, які ми маємо зараз у громаді. А далі пряма мова Олександра Панюти.
Сьогодні десь в засобах масової інформації озвучили, що день здійснення мрій сьогодні, то ще раз я повторюсь, я завжди говорив це. Я думаю, що ми маємо найголовнішу мрію, і дай Бог, щоб вона збулася, щоб наступив мир, ну, відповідно, і перемога.
Ситуація в громаді стабільна. Діти пішли після канікул в школу, але
На цьому тижні знову ми будемо Вшановувати, віддавати шану нашим героям, які віддали життя за територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Медики на штабі доповіли, що подані ними документи в Національну службу здоров'я і є надія, що там підпишуть пакет, і наше пологове відділення матиме підтримку коштами, матеріалами від держави. 14 січня відбулось позачергове засідання сесії міської ради. Цьому передувала робота депутатських профільних комісій. Понад півтора десятка важливих питань було винесено до порядку денного позачергової сесії Кагарлицької міської ради 14 січня. Перед нею того ж дня проекти рішень було опрацьовано на депутатських профільних комісій із питань бюджету, голова комісії Денис Дячков, соціально-економічного розвитку Геннадій Бема та земельних питань, голова комісії Олександр Широкоступ. На засіданнях було виділено кошти на підтримку Збройних сил України для 6 військових частин. Надано фінансування у рамках програми забезпечення охорони правопорядку та профілактики правопорушень для місцевого відділення поліції. Корективи внесено до бюджету громади на 2025 рік, зокрема прийнято освітню субвенцію з державного бюджету. Надано матеріальну допомогу членам родин військовослужбовців, зокрема членам родин, в тому числі загиблих, померлих і безвісти зниклих воїнів. На комісії потім і на сесії розглянуто 2 земельних питань. 15 січня в середу відбувся прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою. На прямий телефонний зв'язок 15 січня вирішили дозвонитися троє жителів нашої громади, всі з Кагарлика. Один із них, дзвінок, стосувався проблеми, пов'язаної зі стоянкою великовантажного транспорту в районі комбікормового заводу. Техніка не тільки впливає на безпеку руху, а й шкодить зеленим зонам, наносить грязюку на дорогу. Проблему має частково вирішити міськрембудсервіс, тобто встановити там відповідні заборонні дорожні знаки. Молода мама цікавилася в голови, чи існує заборона батькам відвідувати святкові заходи для малят в дитсадках міста.
Така заборона була в період ковіду. Зараз цього не повинно бути, відповів голова. Жителька з вулиці Героїв Крут, що в Кагарлику, інформувала про занедбану ділянку по їхній вулиці. На жаль, таких ділянок по місту набирається до півсотні, відповів дозвонювачці Олександр Панюта і порадив організувати мешканцям-сусідам День благоустрою, а комунальники допоможуть їм у цьому. Про демографічну ситуацію в нашій громаді у 2024 році дізналася наш кореспондент Людмила Добровольська у відділі РАЦ.
Сюжет про підсумки діяльності Кагарлицького відділу реєстрації актів цивільного стану у 2024-му почнемо зі статистики. За 2024 рік зареєстровано 217 народжень, майже стільки ж, як у 2023 році, і 850 смертей, а це вже на 120 більше, ніж позаторік. Зауважимо, що в названих цифрах статистика частково щодо Ржищівської громади. В нинішніх техніко-технологічних реаліях все більше послуг надається в електронному вигляді. Зокрема, про одну з таких послуг вже відносно популярною.
Користувалося в нас дуже попитом реєстрація народження «Є малятко». За минулий рік у нас скористалися цією послугою 147 батьків. Якщо брати з початку року, з початку заснування цієї послуги, то скористувалося в нас 431 батько чи мати при державній реєстрації.
При державній реєстрації народження через послугу «Є малятко» одночасно можна замовити для дитини податковий код, код по приналежності дитини до громадянства, подається інформація до реєстру пацієнтів, оформляється допомога при народженні дитини і можна отримати кошти за так званий пакунок малюка та оформити документи на статус багатодітної сім'ї, якщо таке є. Послуга «Є малятко» призупинена лише тимчасово після хакерської атаки ворога на наші реєстри і невдовзі буде відновлена. Шлюбів торік зареєстровано 226 або на десяток більше, ніж у 2023 році, а розлучень – 49. Позаторік було 23 розірвання шлюбів по громаді. Вочевидь, тут сумні корективи внесла війна, кінця якої дехто необачно очікував ще рік тому. Набуває поширення послуга з державної реєстрації шлюбу через електронний сервіс.
Тобто до нас надходили уже заяви, підписані нареченим і нареченою, ми їх перевіряли, обробляли. Якщо там усе правильно, ми брали їх в роботу і призначали реєстрацію шлюбу тоді, коли було зазначено в заяві.
Ну а як же називали у 24-му році родини своїх новонароджених маляток? Поширеними іменами для дівчаток були Марія, Софія, Уляна, Емілія, Поліна, Дарина, Мілана, Аделіна, Єва.
А ось рідковживаними виявилися імена Афіна, Лукіна, Олівія, Ніколь і таке цікаве ім'я для дівчинки, як Аревік. Хлоп'ят найчастіше називали так: Платон, Дамір, Святослав, Макар, Максим, Владислав, Тимофій, Артем, Данило. А ось іменами Лев, Гордій, Орест, Дем'ян, Емір, Ейтан, Даніїл названо лише по одному новонародженому хлопчику. РАЦ документально зафіксував те, що і наше пологове мало статистику, яка дозволяє сподіватися на укладення із Національною службою здоров'я України пакету відповідних послуг, а значить і фінансування для пологового. Працівники реєстрації актів цивільного стану внесли зміни за рік минулий у 133 найрізноманітніших документи на запити громадян. Павлина Косяк зазначає.
Людина має реалізувати свої права під власним ім'ям. Власне ім'я включає в себе прізвище, ім'я та по батькові. І тому необхідно, щоб в свідоцтві про народження, в шлюбі, в паспорті, в документах про освіту і всіх рештах документах на майно, це все відповідало і було ідентичне. Тому що якщо буде розбіжність в одній букві в написанні прізвища, ім'я та по батькові, це вже виникнуть питання при призначенні пенсії, при оформленні нотаріальних дій і при всіх решта майнових питаннях.
Ось якого значення набуває навіть єдина літера. У час воєнного стану в усіх службах України, наближених до соціальної сфери, працює принцип екстериторіальності, тобто людина подає заяву чи запит у службу там, де вона проживає, хоч може її заява спрямована до установи, розташованої в іншій області України. У наступних наших інформаційних випусках ми продовжимо тему цікавинок у діяльності відділу реєстрації актів цивільного стану. За даними представника поліції Віталія Кулініченка, за тиждень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад надійшли близько 200 заяв і повідомлень, з них 4 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це, зокрема, незаконне зберігання наркотичних речовин. А обшук в одного з місцевих жителів виявив, що громадянин зберігав набої. Зник безвісті військовослужбовець, мешканець Буртів у районі Покровська на Донеччині під час виконання бойового завдання. У жителя ж Буртів під час обшуку виявили вогнепальну зброю. Вочевидь, воєнний стан вносить відповідні особливості і в кримінальну хроніку. Затримано 3 водіїв, які кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння.
Якою буде погода наступного тижня? Головним чином із плюсовою температурою. В понеділок 20 січня хмарно, туман, -1, +1. У вівторок 21 січня хмарно з проясненнями, вночі 0, вдень 2 градуси тепла. У середу 22 січня мінлива хмарність, +1, +3. У четвер 23 січня сніг з дощем, +1, +4. У п'ятницю 24 січня сильна хмарність і знову сніг з дощем, +1, +3. Аналогічна погода буде і в суботу 25 січня з мокрим снігом і температурою 1 градус тепла вночі і 3 градуси тепла вдень. І недільного дня 26 січня хмарно з проясненнями 0 плюс 1. Нехай проблеми і негода не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні! Героям слава!